Ми часто будуємо своїх персонажів задом наперед, тобто починаємо з деталей, як герой виглядає, колір очей, ріст, одяг. Потім описуємо особистість цього героя, і тільки під кінець ми подаємо основне в цьому персонажі, як він ставиться до інших, що думає про життя, світ, які у нього цілі. І зазвичай цей спосіб не дуже ефективний, бо ви демонструєте персонажа, починаючи з вишеньки на торті, будуєте піраміду з її верхівки. Коли починаємо з деталей, то дійшовши до чогось ключового, опишемо його вже поверхнево, і герой вийде несправжнім. Автор відео пропонує починати з чогось корінного і потім переходити до деталей. Що ж це таке? Корінна ідея – це по типу «люди тебе завжди покидають» або «не довіряй тим, хто має владу». Коли визначили цю ідею, то на її базі будете будувати всі вибори, які робить герой, та його поведінку. Ось приклад. Корінна ідея персонажа. Ти повинен бути ідеальним, щоб тебе любили. І маючи цю ідею, ми можемо легко будувати героя далі. Ми будемо приблизно розуміти, як він виглядає. Герой буде як ходяча аптека. Одяг завжди поглажений, стерильний, волосся намащене кремом для взуття. Такий стиль зумовлений якраз корінною ідеєю. Герой вважає, що в усьому має бути ідеальним. З цього випливає і поведінка. Він говорить дуже виважено, чітко, граматично правильно. Він боїться сказати щось не те, і тому часто мовчить. Герой може бути пасивним, оскільки боятиметься йти в невідоме, де можна зазнати поразки і втратити цю ідеальність. Ця ж ідея допоможе створити історію минулого персонажа і наклепати мільйон ваших улюблених флешбеків. Можливо, його батьки були дуже вимогливі, постійно звертали увагу на недоліки і наголошували, щоб їхня дитина завжди чинила ідеально. Тому герой і виріс таким. І звісно, ця ідея формуватиме стосунки. Герой не прийматиме похвалу, буде самоізолюватися, йому буде важко працювати в команді, бо він вважатиме, що інші не зроблять усе ідеально, бо не мають розписаного графіку походу в туалет. Привіт, Шелдон. Ось ще пару корінних ідей, щоб ви вловили суть. Влада – єдиний спосіб бути захищеним, любов завжди веде до зради, сім'я вище всього. А зараз давайте зрозуміємо, як цю корінну ідею формувати. Тут допоможе так зване неписане правило, межа, яку персонаж ніколи не переступає. І часто це правило якраз приведе до корінної ідеї. Але звісно, ви не хочете занадто банального і очевидного непохитного правила, по типу «я не вбиваю людей». Зробіть цього дещо цікавим, до прикладу, як у Декстера. Ось ще приклад. Дворецький, який ніколи не висловлює своїх суджень щодо інших людей. Навіть коли на обід прийшов маньяк, дворецький спокійно робить своє діло, бо вважає, що його думка нічого не варта, вона не понесе жодного ефекту, і тому не варто навіть старатися. Це якраз добре описує дворецького. Ти той, хто допомагає іншим здійснити свої мрії. Тобі подобається залишатися в тіні.
І тепер подумайте, яке у вашого героя неписане правило, що він ніколи не зробить, навіть якщо на це будуть дуже вагомі причини. І потім зможете побачити, що якщо герой ніколи не робить оце, значить на життя він дивиться таким от чином і зрозумієте його корінну ідею. Тепер, маючи цю ідею, додайте протиріччя, бо нічого розслаблятися. Помістіть героя в ситуацію, де все буде прям кричати, що треба вчинити проти своєї ідеї. Тому що будь-яка ідея залишається недраматичною, допоки не вступить у конфлікт із чимось. Яка різниця, що ти відмовився від м'яса в світі, де тварини в дефіциті? А от якщо в дефіциті рослини, а м'ясо на ринку дешевше хліба, то тепер твоя позиція буде більш цікавою для книги. Протиріччя додають родзинку. До прикладу, герой на роботі завжди пропагує ідею, що гроші не купують щастя. Він постійно відмовляє клієнтам, чиї справи пахнуть обманом, і втрачає прибуток. Але поза роботою махлює в казино, всім бреше і зраджує дружині. Інший прийом – це коли в тобі живе велике бажання чогось, що йде проти твоєї ідеї. До прикладу, жінка, яка вважає, що може досягти великого успіху самотужки. Вона засновує і розвиває компанію, дає інтерв'ю і так далі. Проте в глибині душі відчуває велику потребу, щоби батько її похвалив і сказав, що пишається нею. Ключову ідею визначили, неписане правило теж, додали трохи протиріч. Окей, тепер пора йти далі. Звернемо увагу на три аспекти: передісторія, дії та особистість. Передісторія. Брюс Вейн, нехай його ідея така. Хаос і злочинність можуть бути подолані через силу і страх. Питання, яка подія в минулому привела героя до такого бачення? Звісно, всі знають, що в дитинстві Бетмен став свідком вбивства його батьків. Він у дитинстві зустрівся із силою і страхом, які можуть тобі дати все, що забажаєш. Або Ганнібал Лектор. Його ідея – це, мабуть, потреба стати мисливцем, що непомильно ловить та нищить свою жертву. І прийшли такі думки в юності, коли його сестру вбили, а потім з'їли голодні нацисти. Лектор тоді відчував безпомічність, він був жертвою і зрештою вирішив, що тепер із жертви має стати ідеальним мисливцем. Але передісторія не має бути дзеркалом корінної ідеї. Ви можете це зробити більш комплексно, не так очевидно. Наступне – це використання ідеї, щоби створювати дії персонажа. Сама по собі ідея не є чимось динамічним, але вона якраз веде людей до того, аби щось робити, якось діяти. В історії «Дорога» ідея батька – це обов'язок захищати сина у постапокаліптичному світі. Вона формує його дії. Батько не доїдає, щоби прогодувати сина, не розповідає йому правди про свою хворобу, щоби не лякати малого. Також він готовий вбивати інших, щоби захистити сина.
Це логічно випливає з ідеї персонажа, тому її так необхідно знати. Наступне – це використовувати корінну ідею, щоб розкрити особистість. Під особистістю тут маю на увазі темперамент, взаємодію з іншими людьми. Візьмемо Герміону Грейнджер. Одна з її основних цілей – академічна ідеальність та жага до знань. Якщо це її корінні бажання, то як вони проявляють себе в особистості? Вона місцями занадто напружена, до всього підходить з великою ретельністю, виставляє високі стандарти не лише для себе, але й для оточуючих. Ну і звісно, інколи вона занадто владна чи занудна. Добре, тепер ми сформували основне в персонажі. І лише після цього час переходити до деталей, до того, з чого ми часто починаємо. Але тоді в нас немає скелета, на якому ці деталі потрібно клеїти, і герой виходить як якесь желе. Окей, тут варто звернути увагу на три аспекти – манера, мовлення та вигляд. Основна проблема з манерами – це те, що вони часто нічого не розкривають про персонажа. Це просто стандартна дія чи звичка, яка може бути притаманна взагалі будь-кому. Наприклад, проводити рукою по волоссі, коли дратуєшся. Тут немає нічого значущого, речення просто для заповнення сторінки. А наша ціль – створити манери, які мають значення конкретно для нашого героя. У книзі «Гострі кути» героїня описує свою матір, коли та робить їй зауваження, і каже, що коли маму дратують, та тягне себе за вії, і інколи вони вириваються. Це не лише є характерною рисою її матері, але й пов'язане з темою книги, де часто є моменти самоушкодження. Тут матір якраз вириває собі вії. Мовлення теж можна зробити характерним. У фільмі «Марсіянин» Мет Деймон не лише є розумним науковцем, який шукає вихід в жахливій ситуації. Ще одною його ідеєю є гумор. Герой вважає, що без гумору він не зможе протриматися, тому поміж науковий жаргон він пропускає звичайні смішні речення, поєднує фізичні терміни із чимось кумедним, що розкриває суть самого персонажа. І лише знаючи все перелічене раніше, час описати зовнішній вигляд, тому що без корінних аспектів він ніякого значення не буде мати, це буде звичайний манекен. Звичайно, є речі, які не залежать від корінної ідеї, як от колір волосся чи очей, з яким народився герой. Хоча і тут можна додати символізму, або герой може пофарбувати волосся в інший колір, як знак чогось. Але є речі, що таки пов'язані з ідеєю. Взяти Кетніс із «Голодних ігор». Вона ігнорує стиль і вважає, що практичність важливіша за моду. Це й відображається в її простій косі, яка не так заважає виживати, як розпущене накручене волосся. Так само одяг простий, на відміну від того, що носять в Капітолії, або Патрік Бейтмен з «Американського психопата». Він вважає молодість і доглянутість ознакою успіху і сили, тому витрачає шалено багато уваги для різних процедур із своїм обличчям, аби виглядати молодим. Тож, як бачимо, якщо знати корінну ідею, то можна дуже легко на ній збудувати передісторію, манери, вигляд та все решту. Тому пишіть хороші історії.